Ну що в тебе з обличчям? Ну ти що, знов сохнеш? Підніми голову, розпрями плечі. Скільки можна страждати за цією шльондрою? Ну, я розумію, добре, вона тебе кинула, вона знайшла молодого. Так ти знайди собі молоду. Ти гарний.
Борисенко сьогодні вхопив, каже, вижену геть, як не прийдеш до тями. А мені зараз ніяк не можна геть. Я кредит за Аськіну мобілку сплачую. Взяв найдорожчу, єдина донечка. Коротше, мені б ще підстригтись.
Що? Підстригтись? Серйозно, це проблема? Господи, а чого ти раніше мовчав, що не можна? Я хіба не друг тобі? Я зараз скину тобі номерочок. Майстер, Маша звати. Вона просто фея. Вона найкраща серед існуючих перукарів. Напишеш, запишешся, прийдеш до неї, скажеш, що від мене. Так вона не тільки підстриже тебе по-модньому, а ще й знижечку тобі зробить. Нещастя ти. Здрасте. А як тобі наша Іринка? Гарна, правда?
Угу.
Угу.
Та й гарно.
Угу. І не заміжня.
Ти знущаєшся? Вона дивиться на мене, як на таргана. Я для неї не існую, а якщо існую, то це горе. Слухайте, ви Петрика не бачили? А що таке? Утік?
Та тому що треба пильнувати свою дитину до того ще й хвору, а не сваритися у неї на очах, як два чорта. Короче, пока.